Колеги, Метелиця Володимир, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео відповіді на ваші запитання щодо військово-транспортного обов'язку. Як ви знаєте, з 18 травня діє закон про мобілізацію. І незважаючи на те, що закон уже діє, положення є таке у нас про військово-транспортний обов'язок, воно поки що викладене у попередній редакції, його номер 1921. Так от, відповідно до цього положення, в тому числі аграрні підприємства, двічі на рік подають інформацію у ТЦК про свої транспортні засоби. Це до 20 червня, це літній період, і до 20 грудня, можна сказати, осінньо-зимовий період. Відомість про наявність і технічний стан транспортних засобів, вона затверджена цим положенням 1921. Ось приклад цієї відомості у вас на екрані. Наявність і технічний стан транспортних засобів і техніки і громадян, які працюють на підприємстві, на цих транспортних засобах і техніці. Вказується посада, ім'я по батькові, прізвище, номер телефону, місце проживання. Бачимо тут по транспортних засобах інформацію: тип транспортного засобу, марка, державний номер, технічний стан, рік випуску, залишкова вартість. Ну і хто працює на цьому транспортному засобі, бачите, вказується і номер військово-облікової спеціальності. Тобто двічі на рік ми маємо подавати цю інформацію в ТЦК. Що стосується змін відповідно до мобілізаційного закону, сказано, що ті транспортні засоби, які перебувають на обліку в ТЦК, можна сказати, це якраз ті транспортні засоби, по яким подані оці відомості, на період воєнного стану, який у нас зараз, забороняється їх відправляти, ці транспортні засоби, за межі території України та до інших областей, передавати право власності на них юридичним особам та громадянам, передавати в оренду, лізинг, надавати їх як предмет застави, вчиняти інші дії, кожна дія, яка унеможливлює передачу цих транспортних засобів до лав Збройних сил України або військових формувань. Тобто вони повинні бути на обліку в ТЦК і призначені для доукомплектування ЗСУ або інших військових формувань в особливий період.
Треба сказати, що не всі ті транспортні засоби, які ми подали в відомості, вони автоматично призначені для доукомплектування ЗСУ. Неодноразово в засобах масової інформації ви бачили дані про те, що такі транспортні засоби – це ті, які мають можливість перевезення вантажу, тобто підвозити, наприклад, боєприпаси, комплектування військове. Отже, можна говорити про те, що це вантажні автомобілі, але легкові автомобілі вони також можуть бути призначені для доукомплектування ЗСУ. Якщо ми не подаємо інформацію до ТЦК, то штрафна санкція стосується громадян 17 тисяч гривень, а посадових осіб, це керівника підприємства чи господарства, 34 тисячі гривень. Це нижня межа, максимальна 42,5 тисячі. Так як нам виїхати, наприклад, за межі області? На це дає відповідь стаття 6 частина 7 цього закону про те, що транспортні засоби, якщо ми переміщаємо в суміжні області, то це можна робити, але на срок не більше одного місяця, і для цього необхідно надіслати повідомлення в ТЦК. Але як його надіслати, те повідомлення в ТЦК? Можна відправити поштою з повідомленням про вручення, можна електронною поштою направити, оскільки на даний момент роз'яснень щодо реалізації цієї норми закону немає. Але водій при собі він повинен мати копію такого звернення, щоб до нього не було ніяких питань на блокпостах. Я вам дякую за увагу і запрошую приєднатися до нашого третього відеосемінару для аграрних підприємств із друкованою літературою, на якому ми розглядаємо більше відповідей на такі запитання. Ви можете зареєструватись за посиланням під цим відео.